Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ми розберемо найгучніші події зі світу штучного інтелекту, від судового позову Ілона Маска проти Apple і OpenAI до революційних інновацій від NVIDIA, Google, Microsoft, Alibaba та інших гігантів. NVIDIA представила Jetson AGX Thor – нову платформу для робототехніки та фізичного ШІ, яку вже називають мозком робототехніки. Вона 7,5 разів потужніша за попереднє покоління та дозволяє запускати генеративні моделі без хмари, споживаючи лише 130 Вт. Thor інтегрують Boston Dynamics, Agility Robotics, Amazon Robotics та інші. Експерти вважають, що це може стати чат-GPT моментом для світу роботів, відкриваючи еру інтелектуальної взаємодії машин із фізичним світом. Компанія xAI Ілона Маска подала гучний позов проти Apple та OpenAI, звинувативши їх у змові та створенні монополії на ринку ШІ через інтеграцію ChatGPT у iOS. Маск вимагає мільярдні компенсації та заборону угоди, аргументуючи, що це витісняє конкурентів на кшталт Grok. Apple підозрюють у маніпуляціях App Store, тоді як OpenAI назвала позов переслідуванням. Експерти прогнозують, що справа може стати першим великим прецедентом у Сполучених Штатах щодо конкуренції в сфері штучного інтелекту. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Компанія Alibaba Cloud анонсувала нову модель – революційний генератор відео з аудіо, який перетворює голос на кінематографічні сцени. Модель доступна з відкритим кодом і дає можливість точно контролювати світло, ракурси і рухи, створюючи персоналізовані відео на основі мовлення. Її вже називають потенційним ChatGPT моментом для speech to video, адже це може змінити маркетинг, освіту та розваги у світі. Perplexity AI запустила програму розподілу доходів із видавцями, виділивши 42 мільйони доларів для компенсації за використання їхнього контенту в результатах ШІ-пошуку. Ключовим елементом стала підписка Comet Plus за 5 доларів на місяць, де 80% доходу отримуватимуть медіа. Це перша подібна модель у сфері ШІ, яка може стати альтернативою дорогим ліцензійним угодам Google і OpenAI та створити новий стандарт співпраці з видавцями. Компанія Sync Labs презентувала Lipsync 2 PR – інструмент, який дозволяє створювати студійної якості синхронізацію губ у відео всього за кілька хвилин. Модель працює з живими акторами, анімацією та ШІ-контентом, підтримує 4К і багатомовність, зберігаючи дрібні деталі обличчя та стиль мовлення. Це відкриває нову еру у дубляжі, локалізації та постпродакшні, значно скорочуючи витрати і час.
Компанія Google розширила функції свого інструменту NotebookLM. Тепер відео Overviews та аудіо Overviews доступні більш ніж на 80 мовах. Це дозволяє перетворювати документи на мультимовні відео і подкасти з візуалами, озвучкою та структурованими дискусіями. Оновлення робить NotebookLM універсальним асистентом для студентів, викладачів та дослідників у всьому світі, посилюючи його конкуренцію з ChatGPT і Claude. Microsoft Research випустила відкриту модель VibeVoice – інноваційний інструмент текст-до мовлення, здатний генерувати до 90 хвилин виразного аудіо з кількома спікерами. Вона підтримує англійську і китайську, крослінгвальний синтез і навіть базове співання. Модель відкрита під MIT ліцензією, працює на споживчих GPU і вже викликала захват спільноти як прорив у подкастах, аудіокнигах та віртуальних асистентах. YouTube опинився у центрі скандалу після того, як креатори виявили, що їхні шортс автоматично редагуються ШІ без згоди. Система згладжує шкіру, прибирає шум і змінює стиль відео, руйнуючи оригінальний задум. Це викликало хвилю протестів та критику за брак прозорості. Автори вимагають опції відмови, адже автоматичні правки підривають довіру та можуть сплутуватися з deepfakes. Дослідники Chan Zuckerberg Initiative представила RBA1 – першу ШІ-модель для біології, яка використовує віртуальні клітини як м'які верифікатори для перевірки гіпотез без дорогих експериментів. Вона прогнозує вплив генних змін на клітини, допомагаючи досліджувати хвороби як Альцгеймер, і може зменшити час та витрати на відкриття ліків від 10 до 100 разів. Модель відкрита для дослідників і фармкомпаній, що робить її проривом у біо-ШІ та кроком до прискорення лікування хвороб. Компанія Brave викрила критичну вразливість у Comet, ШІ браузері Perplexity, яка дозволяла через приховані інструкції на сайтах змусити агента виконувати небезпечні дії від доступу до email до викрадення акаунтів. Проблема в непрямих ін'єкціях промптів, що діють як SQL-ін'єкції для ШІ, а патчі Perplexity поки не повністю вирішили загрозу. Інцидент підкреслює фундаментальні ризики agentic браузерів, де ШІ має повні привілеї користувача, і викликав бурхливу критику спільноти. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.